Вітаю! Карта дня на сімнадцяте серпня, неділю. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона вкаже на головну подію дня або міститиме знак чи натяк на цю подію. Таро надасть пораду на цей день. Друга позиція. Карта дня. Порада. Третя позиція. Карта дня. Порада. Так, перша позиція. Рицарь жезлів. Порада четвірка мечів. Друга позиція. Колісниця. Імператор. Третя позиція. Рицарь кубків. Порада четвірка мечів. Карта один. Передбачає активний, динамічний, навіть складний день, насичений вирішенням важливих задач, амбітних планів, можливі поїздки, подорожі. А четвірка мечів в цьому контексті радить знайти для себе час на відновлення сил після можливого емоційного, психологічного виснаження. Радить навчитися знаходити баланс між періодами активності та відпочинком. Карта два. Варто готуватися до активного та продуктивного дня. Чудовий день для переговорів, укладання угод. Тримайте ситуацію під контролем, не давайте емоціям впливати на ваші рішення. Порада звернутися по допомогу до батька, начальника або самі виявіть вольові якості у відстоюванні власної точки зору. Подорожі, поїздки в цей день будуть успішними та приємними. Карта три віщує день, сповнений романтичних зустрічей, приємних емоцій та спілкування. Це може бути час для нових знайомств, романтичних побачень або приємного проведення часу з близькими людьми. Порада про те саме від четвірки мечів – знайти для себе час на відновлення сил після емоційних, фізичних, психологічних навантажень, необхідність відпочити. Та, хоча відпочинок потрібен, не затягувати з ним. Важливо не втрачати зв'язок з реальністю. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на цей канал.